Друзі, вас вітає місто комфорту. І сьогодні ми з вами оглянемо хід будівництва за квітень. Лише погляньте, як навколо зелено. В житловому кварталі Садова Алея уже розпочалася справжня весна. Перед будинками один і три уже завершується покладення бруківки. А також уже спушили землю для облаштування газону. Будинок шість, секція один. Завершено уже такі роботи по влаштуванню парапетів даху, по опорядженню квартир. Тривають підготовчі роботи по опорядженню місць загального користування, а також уже завершені роботи по влаштуванню цементно-піщаної стяжки в місцях загального користування. Тривають роботи по утепленню та оздобленню стін фасаду будинку. На секції два у нас квітка, а це означає, що усі поверха будинку уже змуровано. Тривають роботи по встановленню віконних конструкцій, а також мурування парапетів. Активно відбувається вигрузка цегли на будинок шість третьої секції, де вже перекрито цокольний поверх та триває мурівка першого поверху. Четверта секція. Завершено роботи по влаштуванню стін цокольного поверху та тривають підготовчі роботи по влаштуванню залізобетонного перекриття. П'ята секція. Тривають роботи по влаштуванню монолітно-стрічкового фундаменту. Будинок чотири. Техніка активно працює. Завершено роботи по влаштуванню вертикально-монолітних конструкцій уже четвертого поверху. Тривають роботи по муруванню зовнішніх та внутрішніх стін першого поверху. Перед третім будинком уже облаштований ландшафтний дизайн. Лише погляньте, скільки високих дерев уже розпочинає розквітати. А роботи по оздобленню фасаду уже виконані на сто відсотків. Позаду мене працює станція подачі розчину, а це означає, що у будинку три уже заливають цементну піщану стяжку місць загального користування. У квартирах третього будинку тривають роботи по штукатуренню цегляних стін. А також у третьому будинку тривають роботи по прокладанню внутрішніх мереж електропостачання, а також прокладання внутрішніх мереж водопостачання та водовідведення. Та розпочати облаштування ще одного майданчику з пісочницею біля будинку третього. А на завершення у нас хороша новина. Готовий шоурум. Тепер ви можете не лише побачити, але й відчути, якою буде ваша майбутня квартира. Телефонуйте до нас та записуйтесь на огляд. До зустрічі!